Сьогодні, 14 червня, Всесвітній день донора крові. Донорська кров без перебільшення рятує людське життя як цивільним, так і військовим, а також допомагає онкохворим. З самого ранку у Житомирському обласному центрі крові черга охочих зробити добру справу. Колективом прийшли здати кров працівники лісового господарства, небайдужі житомиряни й постійні донори, яким з нагоди свята вручили відзнаки почесного донора України. В'ячеслав Ткач з Коростеня 40 років здає кров. Все почалося з цікавості в 17 років під час навчання у Житомирі.
Тоді був інтерес в чому? В технікумі вчився, три відгула, стакан вина в донорському центрі, три талона було у нас в ресторані на пообідати і так далі. Ну, в першу чергу, це азарт був в цьому. Да, десь там голова кружилася, але я вам скажу, потім уже десь через п'ятий, десятий раз, просто я вже чувствував, що, ну, вже приходить час, вже хочеться. А зараз, в старості, я вам скажу, дуже багато страдають людей від тромбоциту. Дуже багато страдають людей від того, що густа кров, що вона загрязнена. Дуже багато хімії препаратів просто употребляють. А коли ми здаємо раз в 3 місяці, ну, можна раз в два, але я здаю раз в 3 місяці для себе. У мене, во-первых, нормальна робота серця. У мене нема тромбів абсолютно в організмі. Вони ніде не задержуються, тому що ці тромбози, вони навіть полезні з одної сторони. Чому? Тому що вони дають густоту. Це строїтельний матеріал для восстановлення крові. От. І коли ми зливаємо кров, даємо другим добре діло, вона у нас обновляється і постійно свіжа, і нема ні тромбів, ні розширення, нічого. Це дуже хороше діло.
З 2007 року здає крові жителька Малина Леся Андрійчук.
Вирішила, напевно, побачила передачу про дитячий київський онкоцентр. Ну і з того часу здаю. Єдине, що незручно, що в мене я живу не в Житомирі, в місті Малині, що незручно на сьогоднішній день здавати. Дорога все ж таки досить далеко. Це важливо завжди, тому що є завжди хворі люди, які потребують допомоги. Ну, а на сьогоднішній день війна.
Чи знаєте, чи підраховували, скільки разів здавали кров?
Сьогодні 41-й.
Для звягільчанина Юрія Шевчука сьогодні була 44-та донація. Він вже 10 років здає кров і на цьому зупинятися не планує, бо розуміє, що зараз є великі потреби.
Перша моя донація це була ще в 2013 році. Перший раз я спробував просто теж на день донора прийшов, виходить 14 червня, спробувати його. Далі почався Майдан, АТО, і далі це вже закрутилося. Розумію, що потрібно допомагати, потрібно Якось хоч чимось, але військовим допомагати, щоб хоча б на якийсь один прапор менше ставало на кладовищах і все інше, щоб якось чим можна. Дуже багато військових поранених, багато виходить різноманітних, хто постраждав там в Херсонській, інших областях від того, що йдуть бойові дії. І я вважаю, що кожен має і хоча б якось допомогти. Це навіть не рахуючи те саме ДТП і інше, коли потрібно там малим дітям, вагітним.
Загалом сьогодні у Житомирському обласному центрі крові зробити добру справу виявили бажання 108 людей. Така кількість донорів є рідкістю, а потреба в крові є завжди. Тому центр крові запрошує усіх бажаючих доєднатися. Ваша кров може врятувати чиєсь життя.